Причини завести рудого кота. Психологи зі мною погодяться, що помаранчевий колір є самим позитивним і рахується кольором радості та оптимізму. В стародавні часи руді коти з зеленими очима вважалися власниками надприродних здібностей. Якщо такий кіт знаходився поруч з хворою людиною, то така людина швидше одужувала. Окрім здоров'я, рудий кіт приносить в дім ще й багатство. Також руді коти чітко бачать енергетику людей. Якщо в будинок заходить зла людина з поганими помислами, рудий зразу почне себе вести тривожно. Буде шипіти на гостя і погрозливо піднімати свою шерсть. Замість того, щоб лаяти свого кота, зверніть увагу на гостя. Цілком можливо, що тварина відчула його погані наміри. Окрім злих людей, руді коти можуть захистити вас і ваш дім від небачених оку злих сущностей. Якщо кіт довго сидить з прищуреними очима і дивиться в одну точку, то він ставить бар'єр на захист. Різні породи котів мають рудий окрас, такі як британські, сибірські та персидські, але самими частими володарями такого окрасу є безпородні коти. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, буду вдячний за лайк та підписку.